Розводять овець. Мова йде про фермерське господарство поблизу Рівного, власники якого 2 роки тому з нуля відкрили підприємство. Для цього скористалися державною підтримкою розвитку тваринництва. Нині ж там поголів'я овець збільшили більш ніж удвічі. Більше розповість наша Ольга Данілюк.
Збираємо сіно, косимо, косимо, збираємо.
Так. Скільки гектарів маєте покос?
Ну, тут гектарів 30.
Це ферма, на якій розводять овець. Розташована вона за 30 кілометрів від Рівного. За 2 роки існування поголів'я овець там збільшили удвічі.
У нас романівська порода і дурпера. Значить, романівська порода – це м'ясне поголів'я, це м'ясна порода, яка не має запаху, ну, екологічно чисте м'ясо, будемо казати, тому що воно випасається на лугах, на зеленій трави.
Вирощувати овець власники ферми розпочали у 2021 році. Тоді ж скористалися державною підтримкою розвитку тваринництва і закупили для своєї справи півсотні овець.
У 2021 році, скориставшись підтримкою по тваринництву, підприємець організував цю ферму з нуля. І ми бачимо сьогодні, як 500 голів, куплених в 2021 році, перетворились в 1200 вже сьогодні, в 2023 році.
Працівники ферми зазначають, це досить непроста та трудомістка справа. Наразі тут працює 13 людей. До співпраці залучають і суміжний бізнес, наприклад, компанії, які стрижуть овець.
Нам дуже важливо створювати робочі місця, нам важливо тримати економічний фронт. Тому з вірою в Україну розвиваємося, рухаємося, йдемо вперед.
На сьогодні у Рівненській області діє 66 тваринницьких підприємств та 10 сімейних фермерських господарств. У порівнянні з минулим роком на фермах майже вдвічі збільшили поголів'я овець і кіз, на 20% свиней, на майже 17% птиці і на понад 5% поголів'я корів. Ольга Данілюк, новини Рівного.